Всім привіт! Як водиться, нова серія, нове завантаження. Прибув вже на фірму. Це у нас Швеція. Неподалеко міста Хельсінгборг. Став під рампу, ну йду всередину, побачимо, що нам будуть вантажити. Завантажили 18 палет паперу. На палетах я під час завантаження одразу кидав ремені. Ну, зараз помаленьку, так як тут достатньо місця, просуваюся. І буду це все фіксувати тріщотками. Вага склала приблизно 19 тонн. Швидке завантаження. І приємно того, що ніби вантажили під рампу, але була можливість одразу закріпити вантаж. А вчора після розвантаження я приїхав сюди на фірму, прямо перед рампами там стояв, крутив паузу, сходив сюди, до речі, в магазин цю Іка.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Там таке прикупив якийсь багет, якесь яблучко таке, щоб було на пару днів. Тут шведи якесь кольцо, скоріш всього, будують.
Через 120 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ну і під час завантаження давали можливість одразу закинути ремені, що мені залишилося лише покидати тріщотки, ну і закріпити вантаж.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Місця було вдосталь, навіть з моєю статурою. Так що таке, 18,5 тонн вантажу. Ну і вантаж у нас на Бельгію. Зараз рухаюся в сторону Трелеборга.
Виїдьте на третьому виїзді.
Ще не знаю, на яку годину паром, але скоріш всього, що на 16-ту. Мій самий нелюбимий, скажімо так. Ну і розвантаження у нас між Антверпеном і Гентом. Десь в тому регіоні, бо я так швиденько передивився, куди плюс-мінус маю їхати.
Проїдьте 2 кілометри.
Зараз рухаю в сторону Хельсінгборга. От, як бачите, не знаю, чи передасть камера, берег Балтійського моря. Правда, затягнутий таким туманом, мрякою, хоча на вулиці температура плюс 12 градусів. От якесь судно стоїть. Ну а в Хельсінгборгу вчора, <clears throat> коли я їхав на завантаження, то потрапив в такий непоганий затор. Велике кільце, і один з'їзд був чомусь заблокований, там і ремонт, і, можливо, ДТП. Ну, відповідно, майже все кільце стало. Довго я його проїжджав, ну, десь близько години. Тих таких нещасних 700 метрів. Ну, але нічого не поробиш. Це не Німеччина, де постійні затори. Тут, якщо в Швеції, якщо затор, то або ремонт, або якась дорожньо-транспортна пригода. Так собі шведики живуть.
Невеличкі хатинки такі. Якщо є паркан, то він маленький або стоїть для того, щоб захищати від вітру. Ну і від диких тварин, так як тут часто попадаються знаки, що увага, кабани, обережно лосі. Та й така вже погодка осіння, пасмурно вже так. Неприємно. Більше люблю, коли весна, все починає розквітати. Ну, але є багато людей, яким подобається осінь. Так, прибув я в порт, взяв квиточок і їду шукати термінал Х. Ось стоїть Ака, цей паром, яким я прибув минулого разу до Швеції. Такий непоганий паром, кінотеатр, сауна. Досить так шикарно. Правда, йшло якесь кіно на німецькій мові. Я зрозумів, що це кіно не для мене. І пішов собі відпочивати в каюту. Ось наш термінал Х, який потрібний. Ну і потрібно відсканувати квиточок, щоб сюди потрапити. На вулиці також сильний вітер. По цим баркодом до зеленої стрілочки. Так, шлагбаум відкрився. Ну і частенько треба дивитися лівий кут причепа, так як багато, судячи по столбам, багато хто його чимхає. Так, яку ми виберемо від 5 по 16? Та, мабуть, 11 лінію. Чи давайте 9. Минулого разу я також на 9. На 9 був. Стану також на 9 лінію. Я думав, що попливу паромом Ака, але бачу, Ака зараз буде вантажитися, скоріш всього, що можливо на Росток. Ну, а я буду чекати наступного парома. Це буде або Хекбері Фінн, або Пітер Пен, або ще щось з цієї сказки. Добрий ранок. Отакий у нас виїзд з парому. Потрібно виїжджати заднім ходом. Перший раз у мене таке.
Ну нічого страшного, нас цим не налякаєш. Що? Ага. Так, і виїзд на правий бік. Оп. Таке якесь місце. <laughs> Не дуже цікаве. Цілком паром нормально. Проїхали, трішки качало, але так. Скажімо так, в мірах звичайного, нічого серйозного. Прибув я в порт Травемюнде. Ну і рухаюсь до розвантаження, до якого 680 кілометрів. Не знаю, чи воно буде сьогодні, чи щось. Я так думаю, що скоріш всього, що на завтра. Так як потрібно буде їхати через Брюссель. Ну і потрібно саме головне проїхати Німеччину з її заторами. Так, а з'їхали ми з парома одні з останніх. О, нічого страшного. Зараз всіх равликів по дорозі нас доженем. Ті, що їздять 80-82.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
На годиннику перша година 5 хвилин. Трішки я поспав на паромі, трішки помонтував, перевів себе в порядок, постригся, помився, побрився. Ну, скажімо так, зробив всі банні процедури. Зараз маленький заторчик на виїзд. Ну і зараз виїжджаю на одиничку.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну і вперед самопочуття хороше. Повторюся, що на паромі ніби виспався, нормально. До речі, в чергове сам в каюті. Можливо, що зараз уже сезон літніх відпусток закінчився, ну і мало туристів, відповідно, вдосталь вільних кают. Ну і нікого не підселяють. На щастя. Тому що минулі рази, як потрапляв з храпунами, їдеш потім цілу зміну нервовий, невиспаний.
Так що якось так. Виїжджаю з цього порта помаленьку, наскільки дозволяє потік транспорту.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
І буду рухатися в сторону Гамбург, Бремен і в сторону Бельгії.
На наступному повороті
Звичайний ранок на німецькому автобані. 8 година 15 хвилин. Я знаходжуся на третьому автобані, під'їжджаю до перехрестя трійки з сороковкою в сторону Венло, Нідерландів. Біля Дуйсбурга, ну, це звичайна справа для цього регіону Німеччини, ну і для Німеччини в цілому ранкові затори. І вже під великим питанням, чи я встигну сьогодні приїхати на розвантаження. Мені ще залишилось 249 кілометрів, а показує по навігатору 3 години 49 хвилин, а на тахо разом з 10 години 3 години 37 хвилин. Так що якось так, а попереду ще Антверпен. Не знаю, ще потрібно буде зробити одну паузу 45 хвилин, так як одну я вже відстояв, десь приблизно о 4 годині. Став на паркінг, зробив собі каву, якогось бутерброда і поїхав далі коркуватися в заторах. З'їхав я трішки раніше, ніж показує навігатор. Пішов я по вказівниках, буду переїжджати не з тройки безпосередньо на 40-ву, а зараз приїду на 42-гу. Хоча там теж світять знаки, що там штау, але можливо швидше приїду. Переїду заторонебезпечну ділянку дорогу біля Дуйсбурга, там ведуться ремонти і там велике скупчення транспорту, що днем, що вечором, що зранку.
перерахувати. Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через 2,8 кілометра.
Ну так вийде на 2 кілометри довше, зато, як бачите, тут принаймні автомобілі рухаються. Зараз на даний момент 60 км за годину. Ну а тройка стоїть мертво. Наскільки приємніше їхати по Нідерландам, незважаючи на те, що тут також немаленький трафік. Але заторів, ну, звичайно, крім великих міст, заторів майже немає. Проходиш ці Нідерланди сквознячком, не напрягаючись тут ні підйомів, ні спусків, рівнина. Їдеш собі, їдеш. Головна задача не заснути за кермом. Собі автомобіль на круїзі їде помаленьку. Хіба що в когось впрешся в якусь гіртеку.
Потім переходити проміжний
12 година 20 хвилин. До розвантаження залишилось 21 кілометр.
А часу їзди 19 хвилин, це з урахуванням 10 години. По навігації 35 хвилин.
Ви прибули у проміжній пункт.
Відповідно, 15 хвилин не вистачає до того, щоб лише доїхати до розвантаження.
Проїдьте 17
А потрібно ще розвантажитись і вернутися на якийсь паркінг. Відповідно, попередив експедитора, що сьогодні розвантаження нереально зробити. Розвантаження буде на завтра. Не дуже вони були довольні, але що поробиш? Такі реалії їзди по Німеччині. Так, потрібно собі знайти тут якесь нормальне місце. Місць ще є багато вільних. Собі тут запаркуватися, десь поміж тенти. Та й вже відпочивати до завтра, так як сьогодні так трішки попрацював. От я думав, що там нема нікого. А там стоїть маленька машинка. Так, легенько на аварійки. Здамо назад. Запаркуємося сюди. Так, запаркувався, закрив зміну. Зараз більш детально прогляну маршрут, так як читав в відгуках, що там є якийсь міст з висотою 3,5 метра. Потрібно зараз ще нормально переглянути. Ну і що, буду щось поїм та й буду відпочивати, так як їхав майже цілу ніч, трішки хочеться спати. Так що до завтра. Добрий ранок. Під'їжджаю вже до розвантаження. Ось такі от вулички. Читав я про це все в гуглі. Добрі люди написали, як вони заїжджали на розвантаження і як вони виїжджали з розвантаження. Така якась фірма. Також, до речі, цікаво, що після розвантаження дають карту, як виїхати від тої фірми. Так могли би висилати, наприклад, на імейла на фірмі завантаження, що от дайте водію, щоб він знав, куди їхати. Але ні, не допрацювали.
Односторонній рух. Такі от вузенькі вуличка. Тільки що розминався з автобусом, то прийшлося виїжджати що мені на бордюр, що автобусу виїжджати на бордюр. Ну, поки ще нормальна дорога, я би не сказав, що щось критичне. Нормально можна їхати. Але це поки що. Зараз через 1 кілометр потрібно буде повертати наліво. Там я дивився по гуглу, що
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
якась взагалі незрозуміла вуличка, <clears throat> щоб це ще не була якась польова дорога. Але от їде, стоїть в нього знак «Уступи дорогу», він їде, ще й сигналить. Не розумію таких людей, чи їм просто жити надоїло, чи він думає, що BMW міцніше, ніж МАН. Так, а це вже далі вузькуваті дорожки. Ну, старі містечка не розраховані під такий транспорт. Легковушки то роз'їжджаються нормально. А от вантажівки дві
Приготуйтеся прибути у проміжний пункт через 800 метрів.
потрібно вискакувати на бордюри. Добре, що тут бордюри не гострі. Так, тут в повороті нема нікого великого. От, і він став. Точніше, вона стала. Ще такі бувають моменти, але хоча після Італії не так все критично. Бо в Італії також там що вузенько, що ці не сповна розуму є також водії, <laughs> які літають, лиш би летіти. І не зрозуміло, куди він летить, для чого він летить, але летить. Головне летіти. Отакі от під'їзди до фірми. Побачив я цей поворот наліво, але він такий, що там лише сугубо для легкових автомобілів. І щось я туди застрімався повернути. Поїду краще трішки далі. Заїдемо з іншого боку. Да. Ранок починається весело. Дивлюсь одночасно і на навігацію, і на Google, і все докупи.
Не знаю, як той чоловік туди заїжджав на вантажівки, я би, наприклад, нема бажання, щоб потім визивали якийсь вертоліт, розвертати. Опа, та що. Як то кажеться, довіряй. Опа, бордюрчики, але провіряй. Так, ще 300 метрів до повороту, можливо, там получиться повернути ліворуч. І навіть не вказівників, ще десь фірми є, нічого немає. Так, ранкове турне по містечкам Бельгії. Чому я завжди наголошую, що водії люблять розвантаження, завантаження в промзоні, де куча місця, розвернутися, повернути.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Нема ніяких проблем.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, поверніть ліворуч. Ну тут нібито має бути нормальне місце. Через 1700 метрів міст. <clears throat> Але ми не доїжджаємо до того моста. Міст 3,5. Ніхто не хоче пропускати. Якось так. Починається екшен. <laughs> Хтось пропустить. Я думаю, що ні, будемо пхатися по-наглому, будемо нагліти потрошки. Отак, якщо робити висновки по гілякам, то сюди вантажівки їздять.
Проїдьте 1,3 кілометра.
От, до фірми 1300 метрів, а до моста 1700. Ну, відповідно, назад виїжджати також будемо сюди. От. Ранок, всі летять на роботу. Ніхто не хоче пропускати нікого. Так, вони сховались, а мені сховатися нема куди.
О, дійшло до нього. Чи до неї, що вона на... Ну так проїжджай. Що вона їде на позашляховику і вона боїться виїхати на бордюрчик, йолки-палки. Бордюрчик, що ви розуміли, можливо, максимум сантиметрів 7. І то не гострий. Для чого люди купують позашляховики? <laughs> Щоб кататися по асфальту. Можливо, вона не знає його призначення кінцевого. Для чого він взагалі проєктувався. Так, рухаємося помаленьку, тут ще якісь ремонти. Це так, щоб зранку водій прокинувся так добряче. Ну, зато можна помилуватися бельгійською архітектурою в їхніх селищах. Кажу, для українського ока не зрозуміло, як це приватні будинки і без парканів. От максимум такі от парканчики декоративні. Та й людям вистачає. Не потрібно робити 2-3-метрову висоту. Або якась сітка, щоб ніхто ніякий заєць чи борсук не забігав. Так, 700 метрів до моста 3,5. Десь уже от-от має бути наша фірма, 250 метрів. Читав відгуки, до речі, дуже корисна річ, що розвантажують там з рампи, але вузький заїзд.
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
По-перше, вузький заїзд, а по-інше нема де стати під фірмою. Ой, ці люди понаставляють цих машин. Їдеш, міліметрони такі. І не хочеться якогось демеджа, якоїсь шкоди наробити з самого ранку. Так, ось і наша фірма, мабуть. Так. <clears throat> А де тут стати? А тут взагалі нема де стати. Придеться вискакувати на бордюр чи як навіть. Ось я бачу рампу.
Ви досягли пункту призначення.
Так, буду вискакувати на бордюри. Чим чекувати заднім ходом. Вімкнути аварійку, щоб люди більш-менш розуміли мої маневри. Чекай, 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 чекай.
Радує одне, що ми хоча б знайшли фірму і потрапили сюди, нічого не побивши і нічого не зламавши. Що зараз ми тут припаркуємося прямо під офісом, щоб був попросту проїзд. Так, зеркала не позносити. О. Так, запаркувався під рампу, нічого страшного. Просто люди там отак паркуються, залишаючи місце, щоб вантажівка могла крутанутися і під'їхати під рампу. Ну, зараз іду всередину, потрібно повідстягувати тріщотки. Швиденько розвантажили, нормальна фірма, завантажився на рампі, розвантажився з-під рампи. Так що, можна сказати, працюємо як на рефі. Ну і традиційно, якщо сподобалось відео, жирнюча вподобайка, пишемо комент на підтримку каналу і до скорих зустрічей в нових відео. І подивіться, як я буду звідси виїжджати.